Що таке мистецтво? Звідки з'явилось і куди привело? У якому випадку коштує більше, ніж Феррарі, а коли взагалі неоціненне? Куди зникла найдорожча картина світу і до чого тут зливний туалет? Як намалювати чорний квадрат, аби про нього знав увесь світ? Та як викрадення полотен сприяє появі нових шедеврів? Колись давним-давно, коли прадавні люди втомились просто полювати на тварин і розмножуватись, вони почали малювати. Найдавнішим малюнком у світі вважають лінії, що нагадують хештег. Думаю, наші предки щось то й знали про наше діджитальне майбутнє. Величним мистецтвом то важко назвати, а моя б учителька з малювання сказала би, що то відстій, але далі ставало краще. Бо почали малювати вже і тваринок, а потім і людинок. Одними із найвідоміших наскельних малюнків є зображення в печерах у Франції та Іспанії. Як так сталося, що люди відчували потребу саме у малюванні?
Печера є своєрідним місцем для колективної пам'яті. Традиція передавалася із покоління до покоління. Ми, вчені, гадаємо, що поява малюнків може бути пов'язана зі зміною клімату, важкістю життя. Тобто, ймовірно, малюнки були реакцією людей на стрес. Йобані технології, все перервалось. Так, на стрес. Малюнки були реакцією на стрес, я сказав. Також науковці припускають, що малюнки були важливим джерелом Ой, вибачте, не то розказую. Важливим джерелом передання інформації. Серед іншого, мали попередити людей про небезпеку.
Що таке мистецтво? Це easy-peasy, сказала би я, якби була мисткинею, але я не є.
Мистецтво – це будь-яка форма самовираження людини. Воно потрібно, щоб ділитись своїми емоціями, ідеями і бачення світу, а також, щоб наші стіни виглядали менш порожніми.
Як ви думаєте, що таке мистецтво?
Емоція.
Репродукція бачення людини і, ну, творчість.
Відпочинок від того всього, що відбувається, і для того, щоб, не знаю, отримати якесь приємне естетичне задоволення, подивитися загалом. Я просто фотограф, і для мене, типу, цікаво, як передавалась оця, типу, можливість бачення світу.
Спосіб вираження своїх думок, своєї особистості, своїх переживань.
Натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. 25 Coffee Roasters – це кава, що надихатиме вас на створення шедеврів і не тільки. Понад 50 кавових позицій з різних країн світу, вишукані смаки та зручна доставка.
Зараз я п'ю каву Колумбія Коцентраль зі смаком яблука, фундука і какао. Якби це можна було порівняти із мистецьким твором, це була б картина Архипа Куїнджі «Червоний захід сонця».
Залишаю посилання на сайт, де ви зможете обрати свою каву і відчути такий самий катарсис, як і я. А за промокодом ТВОРЦІ, який діятиме протягом місяця, ви отримаєте 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. У французів є Лувр, англійці мають Лондонську галерею, американці – Метрополітен музей, а українці мають музей туалетів. Музей історії туалету відкрили у 2007 році. Він входить у топ-10 найпопулярніших та найцікавіших музеїв України. Тут знаходиться найбільша у світі колекція сувенірних унітазів. До речі, про неї є згадка у книзі рекордів Гіннеса. Територія музею розділена на кілька секторів, що показують історію розвитку туалету від горщиків, які спустошувались просто у відкриті вікна, до унітазів із сенсорним управлінням. Можна подумати, що, сидячи на унітазі, я натякаю, що какати я хотіла на те мистецтво, але ні. Що робить мистецтво цінним? Чи може унітаз бути мистецтвом? Звісно, ось вам туалет, розмальований від музичного каналу М1. Можна сказати, що це мистецтво. А над розробкою одного із перших зливних туалетів працював сам Леонардо да Вінчі, але тодішньому королю Франції чудо інженерії не зайшло, адже його туалет-трон виглядав круче. На цінність мистецтва впливають кілька факторів – унікальність, техніка, історичне значення або навіть просто відомість автора. А інколи цінність твору може залежати від того, скільки разів він був у мемах. Але звісно, що музей туалетів – це не все, що ми маємо в арсеналі. До речі, в мистецькому арсеналі теж багато мистецтва. А ось Національний художній музей України. Він є найбільш репрезентативним зібранням українського образотворчого мистецтва. Тут понад 40 тисяч різних експонатів, включаючи твори українського живопису, скульптури та графіки ще з часів Київської Русі до нашого часу. У музеї зберігалася одна з найкращих в Україні збірка іконопису.
Але зараз через повномасштабну війну, на жаль, він не діє повністю, тобто побачити всього цього ви не зможете. Там зараз діють якісь невеличкі виставки сучасних митців і мисткинь.
Наразі можна переглянути всі скарби лише онлайн. Якщо я попрошу назвати кілька найвідоміших митців світу, хто це буде? Ви, мабуть, згадаєте роботи Леонардо да Вінчі, Рафаеля Санті, Пабло Пікассо, Вінсента Ван Гога, Мікеланджело, може, Фріди Кало? В Україні є музей світового мистецтва, що презентує найзначніші колекції мистецтва Європи, Азії та давнього світу. Це музей Ханенків. Головну колекцію нині теж не експонують, її можна було подивитись до повномасштабної, проте зараз проходять інші виставки. Останній раз ми мали нагоду подивитись на картини художників Гаазької школи, живопис кінця 19-го, початку 20-го століття.
А як щодо українських імен? Скільки ви пам'ятаєте? Найкращий спосіб дізнатися більше про українських митців – це відвідати Український дім. Українські митці, які відомі у світі, це Казимир Малевич, Марія Примаченко, Олександр Екстер, Олександр Ройтбурд, Іван Марчук, Катерина Білокур, Алла Горська, Нікіта Кадан, Борис Михайлов. Їхні та інші роботи українських художників ви можете побачити в Українському домі. Наприклад, зараз тут можна подивитись на масштабну виставку «Матерія Метерс» – український арт-текстиль, яка є репрезентацією практики українських митців за 100 років від традиційного гобелена до експериментальних робіт із використанням текстильних матеріалів. Окремо тут експонують вишивки репресованих українців, виконані у таборах і колоніях ГУЛАГу. Чи завжди відомі твори коштують дорого? Не завжди. Наприклад, знамениті соняшники Ван Гога колись ніхто не хотів купувати, і він був змушений продавати свої картини майже
Бесплатно? Бесплатно. На шару? На шару это нехорошо. Я хотел заплатить за.
Але інколи вони дійсно стають дорогоцінними. Наприклад, картину Леонардо да Вінчі «Спаситель світу» продали за рекордні 450 мільйонів доларів. Тут варто додати, що найдорожчий класичний автомобіль Феррарі продали минулого року за 50 мільйонів доларів. Це я вам так тонко натякаю, що все-таки мистецтво дорожче за будь-які тачки та матеріальне. У чому особливість картини «Спаситель»? Це майже готовий роман Дена Брауна. Там є саудівський принц, президент Франції та таємна експертиза у Луврі. У 2017-му її продали анонімному покупцеві. До цього понад 200 років картина вважалася втраченою. Підозрюють, що за рекордною покупкою стояв спадкоємний принц Саудівської Аравії. Картину очікували побачити на масштабній виставці до ювілею да Вінчі у Луврі, але уряд Франції не захотів вішати її там, де сказав принц, і тоді принц її приховав. У відповідь уряд приховав звіт про достовірність твору і пустив чутки, ніби це підробка. Обидві сторони офіційно нічого не підтверджують. Де зараз перебуває картина та чи представлять її коли-небудь знову публіці, невідомо. Саудівська Аравія відмовляється від будь-яких коментарів, у Луврі заявляють, що звіту про справжність картини ніколи не існувало. А ось іншу відому картину да Вінчі теж потріпало життя. Ця картина офіційно безцінна, або, як мене виправляє коректор, неоціненна. Прикиньте, ви ніколи не зможете її купити. Як заявив уряд Франції, відразу після придбання картини вона належить самому людству, а не одному колекціонеру чи державі. Єдина ціна, яку можна назвати, це сума страховки цієї картини, що складає 3 мільярди доларів.
Але бум популярності цієї картини стався коли? Тоді, коли її викрали у 1911-му. І викрадач мав типу патріотичні мотиви, хоча й запросив коли повертав цю картину за неї гроші. Картина неодноразово страждала від вандалів. А скільки коштує ця картина, на вашу думку? Картину художника Івана Марчука «Зійшов місяць над Дніпром» продали за 300 тисяч доларів. І цей продаж встановив новий рекорд для сучасного українського мистецтва. А ось ця. Це картина теж відомого українського художника Олександра Ройтбурда. «Прощавай, Караваджо» продали за 97 тисяч доларів. Це стало на 2009 рік найдорожчим офіційно задокументованим аукціонним продажем роботи сучасного українського художника. Але цікаво те, що митець створив картину після викрадення із Одеського музею західного і східного мистецтва полотна Караваджо «Поцілунок Іуди» або «Взяття Христа під варту». Тобто, якби не викрали одну картину, не було б іншої. Подивитись на роботи Ройтбурда можна було в Пінчук арт-центрі. Це місце, куди заходять усі приїжджі, щоб безплатно подивитись на сучасне мистецтво. Можна вийти за рамки, а можна розмазати все к чертям і сказати, що це сфумато, або намалювати квадрати і кружечки, і це буде супрематизм.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
Існує безліч напрямів у мистецтві – від класичного реалізму до авангарду, від імпресіонізму до поп-арту. Кожен з них виник у відповідь на потреби суспільства у певний час, але всі вони об'єднують людей навколо ідеї. Філософія мистецтва намагається відповісти на питання, що таке краса, чому мистецтво нас хвилює і чи є межа між мистецтвом і життям. Відповіді можуть бути різними, але важливо, що мистецтво змушує нас задуматися. От про що ви думаєте, коли дивитесь на цю картину? Я думаю про українського митця Казимира Малевича та його знаменитий «Чорний квадрат». Цей шедевр став символом авангарду та супрематизму. Він нині зберігається в архіві Третьяковської галереї. І доволі часто росіяни ідентифікують цього митця як російського, проте це не так. Малевич створив «Чорний квадрат» у 1915-му. Ця картина стала пушкою, себто однією з найвідоміших у світі. Ви ж знаєте, що до «Чорного квадрата» існували і інші картини, де зображували теж чорні квадрати. Але тільки квадрат Малевича зміг стати відомим. Чому? Бо все через сенс. Суть чорного квадрата – це відмова від традиційного зображення і перехід до чистої форми та кольору. Оу, а що це у нас тут?
Will fly.
Після чорного квадрата Малевич, здається, зрозумів, що ця тема робоча і можна просто малювати квадрати і жити добре. Тож він створив білий квадрат на білому фоні. І, здається, я знайшла унікальну, унікальну репродукцію. Не оригінал, але дуже схоже. Ця картина була представлена у 1918 році і стала кульмінацією пошуків Малевича у супрематизмі. Вона символізує абсолютну чистоту та безкінечність, вихід за межі матеріального світу. Малевич прагнув показати, що мистецтво може бути вільним від будь-яких обмежень, навіть кольору. Мистецтво – це щось більше, ніж просто малюнки. Це спосіб спілкування, вираження і натхнення, спосіб терапії, вивільнення, спосіб розважитись і спосіб пам'ятати про історію своїх предків чи поневолення іншими народами. І одного випуску не вистачить, щоб описати всю цінність того слова.